Київ чи очікують прильоти на Київ? І буде в якийсь об'єкт е, працюючий, це чи завод, чи щось щось таке потужне велике. Е, от туди буде влучання. Доволі аналогічна ситуація, на жаль, на Харківщині, Харків, область також. Дуже багато жертв, дуже багато жертв. Е, точок ділянок фронту: це Луганщина, Донеччина. Це не про перемогу, але якось там має трошечки вирівнятися. Друзі, вітаємо всіх. Ви на каналі Топ. Я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Людмила Хомутовська. Пані Людмила, рада бачити вас. Вітаю. Доброго дня. Нашу розмову сьогодні хотілося б присвятити можливим обстрілам з боку РФ, зробити такий розклад по містах. Давайте насамперед в загальному чи готує ворог якісь провокації, зважаючи на те, що ну наскільки відомо, то поставили до них ракети балістичні від Ірану від КНДР, то чи збільшиться кількість обстрілів часом? Ну, на жаль, це взагалі те, що вже в дії, да, тут вісім жезлів, те, що дуже скоро. І ми будемо бачити знову ж противодію добра і зі злом. Про що це говорить? Щоб хочуть повторити якісь старі сценарії, коли нам було тяжко, і показати, що вони сильніше. На жаль, так. Давайте тоді зараз детальніше по містах почнемо із столиці Київ. Чи очікують прильоти на Київ? Дивіться, все-таки Київ у нас іде по пажам. Про що це говорить? Це у нас буде. Щось типу шахетів, щось якісь такі невеликі. Чому? Тому що щось там в Києві поміняли. Є інформація для того, щоб працювати по дорослому, треба зараз перевірити, де збивають, як збивають, яким чином. Якщо це якісь більше розвіддані зараз такі будуть. Після цього вже будуть працювати по-дорослому. На найближчі день я все-таки думаю, що там будуть шахеди ну, чи щось дуже мало. Так, далі Чернігів, давайте подивимося, чи є небезпеки там. Чернігів взагалі, це вже не перший, я дивлюся, і знову я бачу ті самі аркани. Я думаю, що Чернігів якось е, зараз будуть в епіцентрі обстрілів. На жаль, там. Все кардинально міняється в найкращу сторону, далі навіть, можливо, люди почнуть виїжджати, щоб зберегтися, щоб якимось чином вцілітися. Так що, на жаль, зараз Чернігів, знаєте, така дуже червона зона, коли все дуже важко. Окремо хотіла запитати про Житомир. Деякі майстри наголошували на ньому, тому що казали, що, мовляв, не так активно говорять в інформаційному просторі про Житомир, утім, навіть є можливість прориву ДРГ. Що чекає на це місто найближчим часом, на місто і область, власне? Ну, чи буде прорив ДРГ? бо у вас два питання я почула в вашому запитанні. Точно буде якісь які спроби. А я, як та, кому повезло і живе в Житомирській області, ви це знаю, Я не думаю, що вони прорвуться все таки, тому що нам показують, ну, що ляжуть, да, в, куди підуть, там і закопають. Ну щось подібне. Така дуже швидка розв'язка, доволі жорстка. І це не так радісно. Так що ДРГ будуть і результат у них буде. Якщо ми беремо сам житомир. Ну, Чи будуть обстріли, так вони будуть, але вони все-таки йдуть. Знову Житомир йде, як шлях, шлях до, чого, до якоїсь більшої цілі. Я думаю, що просто. Житомир, як е, ті, хто пропускають, збивають якимось чином, е, як дорога, да, як дорога для ракет. Е, чи по Житомирській області, тому що Житомирська область доволі велика? У Житомирській області, на жаль, будуть влучання, е, чому, тому що не все зіб'ють. І буде в якийсь об'єкт е, працюючий, це чи завод, чи щось щось таке потужне велике. Е, от туди буде влучання. Е, ну Хочеться вірити, що це буде без жертв, і на цьому дякую, але зараз такий період для Житомирської області доволі важкий. Так, про Сумщину хотіла б поговорити також, тому що. ну чи не щодня обстрілюється місто, на жаль, область, а, і навіть з деяких районів оголошено евакуацію, що найближчим часом чекає на Сумщину? Чи спадатиме ця динаміка та інтенсивність? Динаміка не спадатиме, тут не спадатиме, тут, на жаль, і жертви, тут, на жаль, і ситуація що по Сумам, що по Сумській області? Є. На грані да, на рівні того, що весь час придеться десь ховатися, зберігатися, на це все реагувати. Величезна кількість цього, сказати, що якесь буде полегшення ні, поки поки не буде. Навпаки, тут дуже багато вогню, дуже багато інтенсивності, так що із хорошого ну, не знаю наскільки це хороше, якщо все-таки рівняти Чернігів і Сумщину, чому Чернігів показують ще гірше, ніж Сумщина. Ну, я не знаю, як це хороше да, для нас кожне місто болюче. Але Сумщина, порівняно з цим все рівно якби, теж доволі агресивно, трошечки легше, ніж Чернігів. Але Сумщина дуже багато жертв, дуже багато жертв. Доволі аналогічна ситуація, на жаль, на Харківщині, Харків, область також. Бачили ми, на жаль, наслідки таких великих руйнувань, великих трагедій, які були нещодавно у Харкові. Знову ж таки, найближчим часом, чи зміниться ситуація там? Харків, трошечки ситуація зміниться на рівні чого, ну, буде якесь умовне покращення. Чи будуть стріляти, так, будуть, але тут, знаєте, якось трошечки легше от Може, там на трошечки, але буде легше. Mm. Е, якщо ми беремо область, то об, область навпаки активується область, якісь там об'єкти, я наскільки розумію, об'єкти, які зв'язані саме. З відновленням, з тим, що щось там ремонтують, приводять до ладу. Я, Якщо можна, такі вони секретні, не буду дуже на цьому концентруватися, але ці об'єкти під загрозою, і, на жаль, туди буде дуже багато підходів, щоб влучити, і влучання там буде. Харківська область гірше, ніж сам Харків. На Харкові трошечки буде м'якша ситуація. Далі пропонуємо перейти до заходу нашої держави. Також на жаль, на початку вересня ми були свідками того, як у Львові влучили в житловий будинок. Страшна трагедія також для всієї України. І давайте насамперед Львів подивимось, чи будуть подібні прильоти. Почала вже дивитися і область, то не можу не розділити, бо буде когось люблю більше, когось менше. Зараз мені так, напишуть, хоча е, кожну область я люблю, бо ми всі українці. Е, важка ситуація на Львові, і якщо ви подивитесь загроза саме з повітря, е, куди загроза? Ми називаємо це логістика різного роду розв'язки, які. Зв'язано з перехрестями, можуть бути зв'язано з тим, що може вас перекидають десь це можуть бути залізничні вокзали і так далі. Попадання в будівлю в якусь головну будівлю. Це в нас по Львову. Якщо ми беремо Львівську область, вона в кращому стані. Але є знову ж об'єкти, які знову покажуть. Вони зв'язані з військовими силовиками і зв'язані з тим, що там щось накопичують, може відновлюються. На жаль, ворог це теж знає, і туди буде старатися застосувати зброю. Нам дають відлюдник, умовно, що заховалися, втікли, і хочеться мені саме про те, прозвучало, що жертв не буде, бо мені так хочеться, але дуже загрозлива ситуація. Угу. Стосовно решти е, західноукраїнських областей, е, Волинська область, Рівненська, Івано-Франківська. давайте подивимося, що чекає на цій області і чи має ворог у планах цілити по них. Волинська, Івано-Франківська, яку ви ще сказали, Альоне? Рівненська. Рівненська. Ну, Дивіться, Рівненська. Якщо ми беремо конкретно Рівненську, там е, буде якісь случайні, але умовно це не таке щось велике. Може зб'ють шахи, далі залишки, які летять. Ну, Немає такої сильної загрози, і в кінці ми будемо казати, слава Богу. Е, якщо ми беремо саме Волинську, Волинська буде важко, чому важко Об'єкти, що зв'язані саме робочі, об'єкти, що працюють, Волиняки знають, що у вас працює і працює вона на війну. І об'єкти, які зв'язані з, вод... з водними ресурсами, теж туди якимось чином будуть влучати. А якщо ми беремо Івано-Франківську, Івано-Франківська знову у нас йде по світлу. те, що дає стабільність, те, що дає змогу жити. Так що, я думаю, що що там не добили, якось будуть старатися туди. Так, далі перейдемо до центру нашої держави, до центральної України. Полтава, Черкаси, Вінниця і Хмельниччина. Давайте подивимося, що чекає на ці області найближчим часом. Ну, Хмельниччина тут, знаєте, так вибивається з усього. Знову повертаються якісь старий сценарій. Хмельниччина знає, що це по всім даним, це ну, щось зв'язано колесо фортуни. Може, це ті самі літаки, літальні смуги десь там, саме щось зв'язано саме з дорогою знову ж туди. Якщо ми беремо Вінниця, да ж у нас була останній? Вінниця знову ж у нас стоїть питання, що вас дуже багато збивають, ви як пункт такі, знаєте, пропуску, який не дає, і тому у вас дуже багато залишків, які летять, і, на жаль, вони попадають, і це як вогонь. Але це більше як слідство. Да? Не, не спеціально, а як слідство. Полтавщина взагалі йдете по-червоному, зупинити, поки не можна, будуть, будуть активність і навіть. Ну, мені нема, нам дають знаєте, король жезлів поповішному. Це надовго, на цілий місяць. Зараз у вас така ситуація, довга ця ситуація. І перше місто, яке там у нас іще було, бо я. Черкаси, по-моєму, я так, так. Черкаси, я б сказала, що тут така стандартна ситуація. Черкаси не настільки сильно потерпають, чи збивають так збивають. Тут більше знаєте про стабільну роботу саме тих, хто охороняє про Черкаси, роботи буде. Не думаю, що будуть такі величезні наслідки. Принаймні нам говорять що про Петля. Угу. Окремо хотіла б зосередити нашу розмову на. Дніпру та Дніпропетровщині, тому що з'являються тривожні новини з Покровського напрямку. Навіть перед цим там пам'ятаю десь тиждень доволі так інтенсивно розліталася інформація про те, що якщо, мовляв, захоплять Покровськ, то це взагалі це ворота до Дніпропетровської області. Чи є загроза, по-перше, обстрілів, по-друге, прориву росіян до Дніпропетровщини. Ну, По обстрілам, на жаль, я не можу сказати, тут єдине хороше, да, що це якби обстріли по старим місцям. Я так розумію, що це все-таки про Нікополь, це о, ті міста, які весь час потерпають, о, і тут, якби ситуація не міняється, тут стабільно тяжка. Якщо ми беремо чи є загроза, ну, точно сунуться. З хорошого не так швидко, як вони хочуть. Загроза є просто не так швидко. Угу. Так, про схід ми ще трохи детальніше поговоримо пізніше. Я ж пропоную далі перейти до південних областей. Почнемо із Запоріжжя. Запоріжжя, Запорізька область, яка ситуація там, тому що також відомо, що це така прифронтова зона. Дуже часто туди долітає, на жаль, і доволі інтенсивні обстріли. Навіть не можу сказати, де легше в Запоріжжі чи в Запорізькій області, тому що ага. якщо ми беремо Запоріжжя, якось історія активується. Дуже, дуже багато в принципі того, що летить з повітря, та ще воно летить по колесниці. Якщо подивитися, то тут якісь інт... суперінтенсивні обстріли обстріли зараз повертаються, тому що я пам'ятаю, я казала. Декілька тижнів назад, що зараз там буде трошечки полегшення, зараз повертається назад по, на круги своя, і зараз вони активуються. А, якщо ми беремо саму Запорізьку область, ну таке питання відносне. Чому тому що є ж умовно якась Запорізька область, де умовно нормальне життя? Нам показують маленька частина, а якась взагалі лінія фронту. Ну і це теж є. А там, де лінія фронту, там взагалі не про тишу, тут дуже багато вогню, тут дуже багато розрушень. І, в принципі, навіть не здивуюся, якщо це все зв'язати докупи, що там навіть буде такий рухи на рахунок невеликого, але просування ворога. Так що ну, поки що так. Так, далі, Миколаївщина. Яка там буде обстановка? Ну, там дивіться, чи є обстріли є, чи будуть прильоти, будуть, але тут все-таки трошки краща ситуація. Там більше збивають, воно не, не з такою інтенсивністю. Більше і, просто зараз як порівнювати Дніпро, да, все-таки воно мені ще в очах і порівнювати Запоріжжя. Ну точно там такого у вас немає. Вас умовно, нормально з тими, що періодично будуть обстріли. Періодично ми будемо радувати, що збили все. Ага. Але ситуація по королю мечів, гостра ситуація, весь час вуха слухаючи не годують, люди весь час напружені і прораховують, яким чином діяти. Ну, нічого у вас не міняється, по, по великому рахунку нічого не міняється. Так, Херсонщина, там, на жаль, також. Така доволі динамічна ситуація стосовно обстрілів. Ну і пам'ятаємо, що лівобережжя Херсонщини на жаль досі тимчасово окуповане. Тож яка ситуація буде там? І чи варто очікувати певних просувань на лівобережжі? Можливо. Ну, в обережжі там буде рух, його весь час показують. Я не бачу, що знаєте, що це такий рух, який кардинально приведе зміни, але це більше як розвідка, як зрозуміти, чи можна рухатись чи ні. Це те, що відбувається завжди. От Таких кардинальних змін, я поки там не бачу. Якщо ми беремо сам по собі Херсон знову ж повішений по, по вогню. Стабільно важко, стабільні обстріли, воно, як би є, Від людних люди ховаються, і при тому виросте трошки потужність, да? буде більше чорних днів, нам говорить тут стабільно важко. Чи будуть конкретно смерті, на жаль, я думаю, що будуть. На жаль, а, так, фіналізуємо огляд півдня Одесьчиною, чи цілитимуть по Одесі, тому що там. Ну, По різному насправді іноді інтенсивніше. Ну так зважаючи за останній період, іноді інтенсивні обстріли були, іноді таке певне затища. Ні, я не можу сказати, що зараз затища вісім е жезлів, башня, дьявол, тут навіть попадання. Це повторюються у ці атаки, знаєте, одна за другою. Одна за другою, тому що повтор, повтор, повтор оце зараз буде Одеса, повертаються. Згадали на жаль, вони про вас. Це і... портова інфраструктура, так? Найбільше. розв'язки все, що mm. портова, оце... я там думаю, що там не тільки портова, тому що тут таке цікаве збереження. Щось у вас там ремонтують, роблять якісь переобладнання, да? якісь покращують щось там зв'язане з військовими. На жаль, ворог теж знає. Я, звісно, тим язики повиривала хто такі хороші, але ворог цю інформацію теж знає. Так, далі пропоную перейти до огляду ну, найгарячіших точок ділянок фронту: це Луганщина, Донеччина. Давайте почнемо із Донеччини, тому що останнім часом ворог активізувався на тих напрямках, зокрема, концентрує свої спроможності просуватися саме там. І давайте подивимося, наскільки динамічними будуть просування росіян, чи все ж таки ситуацію вдасться стабілізувати Збройним силам України? Ну на жаль, ще вони йдуть. Я не можу сказати, що ми їх зараз зупинимо. Знаєте, такі збережений темп, збережена динаміка, інтенсивність така є, але в нас зараз буде якась противодія. Ну, по всім даним, це якась нова зброя, тому що щось нове свіже з'явилося, і я б сказала, що зараз такий процес регуляції. Це не про перемогу, але якось там має трошечки вирівнятися. Угу. Якщо до Луганщини, на жаль, більша частина території окупована, тим не менш, чи будуть просування там, чи, можливо, вдасться деокупувати. Збройним силам України як якусь певну ділянку території на Луганщині, ну і давайте Донеччину також подивимось. Ні, я не думаю, що там зараз там взагалі якби в нас супермрія, да, якимось чином зупинити. Не... ну Про деокупацію зараз не йде. Є якісь більш гарячіші точки, і туди ми будемо дивитися. Скажу, що ситуація без змін, може там просто якась активація на день-два і все. Ну, немає там такого руху, воно знаєте, стабільно, не буде лихо, поки воно тихо, якусь отаку таку тактику зараз ЗСУ за буде використовувати. Угу. Ну на сам кінець Крим на десерт, так би мовити. Нещодавно була кримська платформа. Знаємо, плюс деякі активізувалися так в інформаційному просторі заяви про Крим. Зокрема, Ердоган заявив про те, що Крим український і Крим має повернутися до України. Тож яка ситуація буде у Криму стосовно бавовни стосовно прильотів? По перше? А далі давайте подивимося про перспективи найближчі перспективи повернення під контроль України півострова? Ну, яка ситуація така, як була? Тут не міняється, ми періодично про нього будемо чути, будемо чути про яку зірку. Ну, зразу мені, як українці, хочеться чути це про міст. Да? Що ж там у нас за зіркою є в Криму? яка, Я, наскільки розумію, туди будуть підходи, і навіть якісь там і враження будуть. Не такі, як ми очікуємо, але вони будуть. Е Активність велика, навіть ми будемо святкувати да, якусь таку попадання, якесь таке суперове, що ну, свято свято, да, нам хочеться сказати. кримський ага. міст. ми скажемо а, зразу, що ми це зробили, і якби така буде історія. Це в нас що по Криму, але ж питання про те, а яким чином да, буде там відбуватися. Нам зараз говорять, що є вибір. Є якісь дежавю, то тобто хочуть повернути історію, така як була, яка була історія, це що Крим російський да? далі будуть розказувати ілюзію, над якою працюють, що якимось чином коли-небудь обов'язково. Крим повернеться по пентаклям. Я, я думаю, що зараз розігрують карту якихось домовленостей. І при тому це не зразу, а через якийсь час. Все таки по Пентаклям. Пентаклі не спішать. Може, через рік, через два, через п'ять. Ну, якась така історія. І при тому це таємна історія, що вона якось злагодити, домовитись і знайти якусь таку рівну в кривій, знайти саме якусь таку позицію, яка буде всіх устраювати. Насправді все дуже мутно з Кримом і тут немає визначеності. Я просто дивилася, я декілька місяців назад що бачила, що туди хочуть заходити, зараз якось ця змістилася історія. Ага. Так, що, по всім даним, поки ні так, ну давайте будемо фіналізовувати так нашу розмову. Врешті, от ми так подивилися, детальний огляд зробили зараз, які міста, які зони України найбільш небезпечні найближчим часом, і які цілі окупантів пріоритетні, зокрема, це цивільна, критична, енергетична інфраструктура. Якщо просто згадати те, що казала, ми повертаємось до обстрілів. Вони будуть, вони будуть масштабні і всі зрозуміли, що вони повертають інтенсивність. На жаль, це зараз до нас повертається. Якщо беремо по цілям, все-таки це йдуть цілі, які військові, вони тут пріоритеті. Все, що зв'язано з військовою сферою, воно буде все, що працює, лагодить, можливо, відновлює да, навіть можуть бути різного роду госпіталі, лікарні і так далі. Там воно фонило. На жаль, по Західній Україні у нас повертається світло, яке буде. Різного роду все, що зв'язано з світлом. І якщо ми візьмемо по Києву, поки на найближчий час там буде розвідка, все-таки це не, не на повісті дня, вони розуміють, що якось не попадають, їм потрібно більше даних. Активується, на жаль, Одеса знов, і ми бачили таке влучання саме у Львові. Так, так. такі на, на такі великі розв'язки Не говорю за Запоріжжя і за ті активні міста, що є, тому що ну воно там завжди. Що мене ще вразило, це Полтава. На жаль, Полтава знову ж велика небезпека. Говорю про умовно мирні міста, де менше уваги росіян. Угу. Так, пані Людмила, дякую за такий важливий прогноз, передбачення, попередження, так би мовити, українцям. Тож обов'язково дотримуйтеся усіх правил безпеки під час повітряних тривог. Не ігноруйте їх. Дійсно, ворог підступний. Бачимо, що його інтенсивність нарощується, тому обов'язково бережіть себе. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Людмила Хомутовська. Обов'язково підписуйтесь на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. Ми ж говоримо до зустрічі.